Відео з камер спостереження, де дівчина намагається втекти з готелю. Через якийсь час за нею з кімнати вибігає голий чоловік, прикрившись тільки рушником, наздоганяє її та починає лупцювати. Після цього лише в двадцять третьому році шістнадцятого листопада дівчина подала в суд на чоловіка, але через добу забрала заяву. Причина, по якій вона забрала її – матеріальна виплата. Дівчину звали Кесси Вентура. Вона була у відносинах з Шоном Комбсом Пі Дідді тринадцять років. В заяві вона вказала, що цей весь час вона була підвержена сексуальному та фізичному насильству, зґвалтуванню, примусовому вживанню наркотиків. Він ще змушував її займатися сексом з іншими мужиками та знімав це все на камеру. Також вона розповіла, що він погрожував підірвати автівку репера Кіда Каді по причині ревності. І в дві тисячі дванадцятому році авто вибухнуло біля його будинку. Паф Деді прокоментував це так, що Кесі зробила це заради грошей, щоб змусити його виплатити їй відшкодування у розмірі тридцяти мільйонів. Після звинувачень Кесі заяви в суд на Діді посипались рікою. Діді телефонує декільком жертвам насильства, щоб вони нічого не розповідали і стали на його сторону. Також він намагається їм усвідомити, що все було за взаємною згодою. Всі розмови були записані. Ще дві особи подають заяву проти Діді, де знову говорять про насильство. Діді відмовився від посту генерального директора Revolt через ці заяви. Дівчина заявила, що він з***вав її двадцять років тому, коли їй було лише сімнадцять років. Дівчина розповіла, що її доставили в Нью-Йорк на приватному літаку на студію Діді Bad Boy Records. Після чого Діді та двоє його товаришів накачали її наркотиками і зґвалтували. Діді, звісно, почав з'їжджати і говорити, що він мовчки сидів і наблюдав, як люди намагаються знищити його репутацію, що це все люди роблять заради нажитку легких грошей. І сам сказав: я буду захищати себе, своє ім'я, репутацію та сім'ю. Родні Джонс, музикальний продюсер, публічно висказується проти Діді, звинувачуючи його в зґвалтуванні та вимушеному сексі з двома рабинями, де всі учасники були під наркотиками.
Слідчі отримують ордер на обшук домівок Дідді в Майамі та Лос-Анджелесі. Дідді взяли в Майамі, а двох його синів в Лос-Анджелесі. Старшого сина звинувачують в зґвалтуванні жінки на приватній яхті. Можливості для злочину надав сам Дідді. Команда Дідді намагається дати відсіч на частину звинувачень, так як деякі з цих звинувачень по опису були незаконними. Відео з готелю в Лос-Анджелесі, де Дідді лупцює свою вже колишню дівчину Кессі, попадає в новини на каналі сі ен ен. Дідді публікує відео вибачення за те, що він зробив зі своєю колишньою. Адвокати Дідді знову просять відхилити частину звинувачень, в тому числі заяву Родні Джонса, назвавши його фальшивою провокацією. Виконавець Даун Річардс подає ще одну заяву на Дідді зі звинуваченням в многорічному психологічному та фізичному насильстві. Дівчина стверджує, що бачила, що він робив з Кессі, і боїться його влади та гніву. Вже є багато доказів для арешту Дідді. Його затримали та суд відмовив відпускати його під залог за будь-яку суму грошей. До початку суду над ним він буде під арештом. Поліція опублікувала звіт з обшуком будинку Дідді та розглядом його справи. Під час обшуку поліція знаходить купу наркотиків, зброю, капельниці та тисячу пляшок дитячої олії. В тих матеріалах ще були звинувачення Дідді в організації продажу людей в рабство, примусова праця, перевезення людей з інших країн, щоб примусово змусити їх до проституції, злочини з наркотиком, викрадення людей, хабарництво та перешкода правосуддю. Схід та Захід С Ш А, конфлікт двох культур репа, Тупак Шакур та Нотаріус Біг доходять до свого піку. Тупака продюсує Найт Шуга, який відомий тим, що усував своїх конкурентів шляхом залякування, шантажу та вбивствами. А Нотаріуса Біга продюсував сам Дідді. На світлофорі зупинилось дві машини, де в одній сидів Тупак, а в другій сидів кілер, який в нього вистрілив кілька разів. Доказів про участь Дідді довгий час не було, але коли арештували Дуейна Девіса, вияснилось, що Тупака Девісу замовив саме Дідді. Сам Девіс тягнув слідство і не хотів розповідати всю правду і давати докази на Дідді, але потім розповів, що йому заплатив Дідді мільйон доларів за вбивство. В даний момент слідство відновили, тому зовсім скоро буде відомо, чи є це правдою.
Після того, як не стало Тупака, через півроку таким самим способом було вбито і Нотаріуса Біга. Його застрелили в машині на світлофорі. Діді цей випадок приписують та говорять, що він це зробив, тому що Біг посварився з ним і хотів йти з лейблу. А Комбс боявся, що він щось розкаже, і замовив його. Тим самим він прибрав двох конкурентів, після чого випустив свій дебютний альбом з назвою No Way Out, який приніс йому п'ять номінацій Греммі та дві перемоги. В честь такого він організував свою першу білу вечірку, яка тепер відома на весь світ. Локацію він вибрав в білому будинку в Хемптонсі, а назву придумав для вечірки Freak Off Party. На вечірку заявилось більше тисячі чоловік, де була і Періс Хілтон. Вона потім описала це словами: «Це було культово, і там були всі». Правила вечірки були такі, що всі мали вдягнути тільки білий одяг. Запрошення отримували тільки через зв'язок та особисте знайомство з організаторами. Діти також могли приходити туди, але по правилам вони мусили покинути вечірку з батьками після шести годин вечора. Було там три рівні доступу. На першому могли тільки дивитись, що там коїться, та покинути вечірку після шести вечора. На другому рівні вже можна було ходити по території будинку та розмовляти з усіма. А на третьому, так званому ві ай пі, відкривали всі двері і можна було робити все, що заманеться. Були на цих вечірках Леонардо Ді Капріо, Ештон Катчер, Бейонсе, Джей Зі, Нікі Мінаж та багато інших знаменитостей. Був з Пі Діді також Джастін Бібер, який провів у нього сорок вісім годин, коли йому було тільки чотирнадцять років. Після того Джастін став дуже подавлений і перестав розмовляти відверто. Також після цього Джастін став залежним від наркотиків. Він уникає будь-яких питань в інтерв'ю про Діді та не хоче про це розмовляти взагалі, тому можна лише гадати, що там сталося. Загибла в авіакатастрофі по вині її команди, яка вирішила покинути Багами після зйомок відеокліпу на день раніше. В них не було літаку для перевозки обладнання і людей, їх відмовляли від такого, і навіть сама Алія не хотіла цього. Але пілот літака погодився та вмовив їх на це. Літак під час польоту почав нахилятись від ваги, втратив керування та впав в джунглях. Тільки через два роки після трагедії Бейонсе опублікувала свій дебютний альбом і почала покорювати все більше і більше людей.
Відео з моментом аварії є в доступі на Ютубі. Відео зняте з її автівки. І немає ніяких фактів чи доказів присутності навмисного вбивства. Поліція не знайшла нічого, що б могло на це вказувати. З тої ж групи Ті Ел Сі, в якій була Left Eye, більше ніхто не постраждав, тому ніяких причин на злочин немає. Сіара і Мізі Еліот теж є в кавичках конкурентами Бейонсе, але нічого з ними не сталося. Про нього і його смерть вже є величезна кількість інформації. п'ятдесятирічний хворий Майкл не міг вже ні з ким конкурувати. Строчки з цієї пісні були лише триб'ютом загиблим з повагою без натяків. Взагалі, якщо цілком послухати пісню, то стає зрозуміло, що вона не про те, про що придумали люди. Не являлась конкуренткою Бейонсе. Тейлор писала кантрі, Бейонсе ар енд бі. Те, що зробив Кан'є, це присутнє взагалі його репутації. Саркастично це було чи ні, знає лише він. Також у Бейонсе багато фанатів, які пишуть музику та висказуються гарно про неї і зізнаються, що Бейонсе є їхнім кумиром. Взагалі, що за абсурд? Два конкурента по типу Майкла Джексона і Тейлор Свіфт. Ага, сам подумай. Будем чекати новин в ділі Діді, але те, що він творив з людьми, це точно не видумка, і я думаю, що він заслуговує сидіти у в'язниці до кінця свого життя.